Зберігати карпатські бджоли, опікуватися карпатськими бджолами – це не говорити гарні слова і гасла, і реально займаються і працюють в цьому напрямку, не спускаючись до легкого шляху, зокрема створення кросів, використання чужих, завізних якихось бджіл. Це все шлях в нікуди. Наша популяція карпатських бджіл достойна того, щоб в неї закохуватися, щоб її... Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. І ми ведемо з вами зараз трансляцію з високогірного пункту парування бджолиних маток міжгірської екосистеми Кантина з території зеленого класу, який після зими за відсутності тісної праці в цей період дійсно став зеленим. І ми сьогодні знаходимося тут із першою партією нуклеусів, які були трошки скоріше за батьківські сім'ї підготовлені і завезені сьогодні, 1 червня, на високогірний облітник. Територія потребує трошки благоустрою в плані прокосити травичку. Прийде час, закінчиться війна, Україна переможе, і в цьому зеленому залі, на цій території, будуть так само, як і сьогодні, гудіти бджілки, будуть гомоніти люди, будуть проходити зустрічі і семінари, будемо обговорювати теми карпатських бджіл, їх збереження, їх покращення і їх якісного, гарного використання і в Україні, і за її межами. На даний точок заплановано завести батьківські сім'ї з 6 пасічних господарств міжгірської екосистеми. Проходить додаткова підготовка до їх перевезення, і на днях буквально таки ця робота буде проведена. Зберігати карпатські бджоли, опікуватися карпатськими бджолами – це не говорити гарні слова і гасла про те, як ми любимо карпатські бджоли. Це реальна праця і реальні мають бути кроки, дії пасічників, які не на словах, а на ділі дійсно люблять карпатську бджолу, дійсно хочуть її зберегти і реально займаються і працюють в цьому напрямку, не спускаючись до легкого шляху, зокрема створення кросів, використання чужих, завізних якихось бджіл. Це все шлях в нікуди. Наша популяція карпатських бджіл достойна того, щоб в неї закохуватися, щоб її цінувати, щоб її покращувати і успішно працювати з нею. Знаходимося на пасічному господарстві Дудка Олега. На пасіці працює його батько Степан. Бджілки дуже активно зараз працюють по медозбору. Йде відбір першого меду. І ми виділяємо із пасіки кілька батьківських бджолиних сімей, які доповнять наш трутневий фон на популяційному облітнику в урочищі Кантина. Так, по прохання підібрати кілька гарних батьківських бджолиних сімей чистопородних, Степан Михайлович повів нас до однієї з сімей, яка з білою міткою маточку має.
Саме краще.
Тобто вона вже пенсіонерка давно і теоретично її мали вже замінити.
Я ще мечтаю від неї маточку мати.
От. І якраз говоримо про те, що від неї доцільно отримати дочку. Походить ця маточка із Кантини.
Так.
3 рочки тому ми її фактично подали. Ще тоді у нас
Ну, пак лиш почав працювати.
Почав працювати, це було, напевно, якраз іще у Чорній ріці. Ми тоді починали ще, напевно, на першому облітнику.
Так, так, так.
Да. І от дуже гарні гени тут зійшлися. Два корпуси зараз із медом. Під мед дано, А інший мед вже був відібраний.
Вже забрали.
Сім'я дуже потужна, дуже гарно працює. Класична карпатська наша бджілка, яка доповнить і збагатить генофонд якраз нашого облітника.
Бджоляра, <laughs> не сім'я.
О, мрія пасічника, каже якраз Степан Михайлович. Не сім'я, а мрія пасічника.
Да, да.
Отакі якраз сім'ї ми підбираємо для популяційного облітника. Ведемо трансляцію з однієї з високогірних пасік в Карпатах. Дуже непросто ми заїхали на неї зараз. Близько 40 бджолиних сімей знаходиться прямо під хмарами. Надзвичайно колоритне місце. Давні, дружні у нас тут партнерські, можна сказати, стосунки із Юрою Жабою. І оця пасіка, яка Є справжнім скарбом генетичним карпатських бджіл. І це місце, якраз яке типове якраз наше місце карпатських оцих ландшафтів гірського краєвиду, де всі умови сприяють для покращення карпатських бджіл не тільки інструментами, які люди самі використовують, але природа все робить для того, щоб карпатські бджоли, які виживають в цих умовах, були надзвичайно цінними господарсько корисними характеристиками, могли виживати в цих умовах і не просто виживати, а приносити товарний мед, давати дохід господарю, розмножуватись і таким чином формувати от якраз оцей унікальний природній біогеоценоз Карпатських гір. Ми сьогодні на цьому господарстві будемо виділяти типові батьківські бджолині сім'ї, які повинні сформувати генофонд батьківських сімей у популяційному облітнику Кантина. Ми оглядаємо бджолину сім'ю, не дивлячись на те, що паде маленький дощик, погода нельотна. Ми практично без диму використовуємо, димаря навіть немає, ми тільки варклею підпалили. О, які гарні, типові трутні, достатня кількість. І ми зараз будемо формувати якраз такий ящик, де сконцентруємо достатню кількість трутня з цієї бджолиної сім'ї. Ми зараз орієнтуємося перш за все за біологічними принципами чистопородності. Оцінюємо комплекс ознак фенотипу, оскільки дуже потужна, дуже гарна кореляція є між ознаками фенотипу і породними характеристиками карпатських бджіл. Пробу будемо відбирати на нижній пасіці, додатково прослідковувати, відслідковувати їх чистопородність через ознаки морфометрії. Але основа – це візуальний контроль і підбір за типовими характеристиками для чистопородних карпатських бджіл. Зараз ми перебуваємо на пасічному господарстві Юрія Юрійовича Бобонича із села Сойма Міжгірського колишнього району. І ми приїхали за батьківськими бджолиними сім'ями, які виділені Юрійовичем для функціонування популяційного облітника. Дай Боже, доброго дня, Юрій Юрійович.
Добрий день.
Як ви поживаєте, як справи?
Дощ іде, ми працюємо.
О, бачите, тобто так як і карпатські бджоли, наші пасічники з Карпат Навіть у невеликий дощ працюють, <laughs> займаються своєю справою, щоб встигнути зробити те, що положено вчасно.
Треба ж гніздо розширити, що таке.
Да. Невеликий дощ і для людей, і для карпатських бджіл то не проблема для того, щоб працювати.
А тепер Я в такій шапці, що я...
Ну так шапка верховинська, справжня, класична, ну ще би перо туди покласти, та й супер.
Верховинська. А я прошок.
<laughs> Да. Все, відбираємо батьківські сім'ї, виділені дві сімейки є, і будемо їх зараз вантажити, вести до себе на облітник в кантину. Працюємо. Є. Багато трутня в цій сім'ї. Можна показати його крупним планом, як виглядає чистопородний трутень.
Давай на мене трошки. Якісно підготовлені батьківські сім'ї для кантини мають дуже велику кількість трутня, які забезпечать високоякісне парування наших бджолиних маточок на популяційному облітнику. 10 червня виконуємо завезення чергової групи батьківських сімей на наш гірський популяційний облітник в урочищі Кантина. Зранку був дощ, була погода нельотна. Зараз блиснуло сонечко, і наші бджолині сім'ї ожили, дуже активно літають, вилітають і трутні, і бджоли дуже масово. Шановні друзі, даємо коротенький коментар до тої праці, яка виконується на нашому популяційному облітнику карпатських бджіл Міжгірської екосистеми. Станом на 10 червня тут зібрано 15 батьківських бджолиних сімей, вірніше, зібрані трутні фактично від цих бджолиних сімей і частина неплідних маточок, які будуть паруватися фактично на цьому облітнику, які є прямими нащадками, зокрема з виділених батьківських сімей, а також інші неплідні бджолині матки, які будуть вирощуватися на пасічних господарствах різних пасічників з, зокрема, міжгірської екосистеми. Так? Дані роботи виконуються згідно розроблених методичних рекомендацій лабораторії розведення і селекції карпатських бджіл Інституту бджільництва імені Прокоповича. Виділені батьківські бджолині сім'ї є типовими представниками саме чистопородних карпатських бджіл місцевих, виділених з пасік, приватних пасік міжгірської екосистеми. В даному випадку це йде мова про матки, які походять з бджолиних сімей із села Колочава, із типового облітника села Вільшани, із села Сойми, із села Лопухів, так само міжгірської екосистеми. Крім того, на даному точку представлені бджолині сім'ї, чистопородні бджолині сім'ї вучківського типу. Тобто зараз тут сконцентровано, зібрано унікальний генетичний концентрат типових для міжгірської екосистеми карпатських бджіл, які формують якраз оцей трутневий фон для того, щоб наші маточки мали право вибору, щоб вони у вільному паруванні знаходили свого партнера і убирали в себе максимальний генетичний мікс, генетичний потенціал типових для нашого високогір'я Карпат, українського високогір'я Карпат, міжгірської екосистеми, гени типових карпатських бджіл. Звичайно, ми відбираємо сюди бджолині сім'ї, які оцінені за цілим комплексом господарсько-корисних характеристик також. Це не рядові сім'ї, які, ну, посередні мають характеристики. Це вище середнього рівня сім'ї, які особливі якісь мають бонуси, високу медову продуктивність, обов'язково лагідні. Дуже важливо, щоб ми мали достатню стійкість від захворювань, чудово зимували і, відповідно, мали достатньо активний, енергійний весняний старт. Звичайно, працювати бджолам у гірських умовах надзвичайно складно. От і сьогодні вже в котрий раз то паде дощ, то знову виходить сонечко. І ви бачили, наскільки активно бджоли змінюють стан якраз спокою, очікування тої погоди до активної, так би мовити, льотної діяльності, для того, щоб ці, нехай короткі, погожі години серед дощів, так би мовити, серед зміни температурних режимів використати з оптимальною користю і зуміти зібрати товарний мед, вірніше взагалі, щоб зуміти зібрати мед, щоб забезпечити свою життєдіяльність і навіть дати товарний мед. Це, повірте, далеко не просте завдання для бджіл в цих умовах. І хто десь працював у горах із бджолами, ну, краще розуміє і відчуває саме специфіку роботи з бджолами в горах.
Маточки, які ми тут будемо отримувати, будуть поширюватися по пасікам саме суцільного ареалу чистопородних карпатських бджіл, перш за все серед пасічників населених пунктів, які включають Вільшани, Колочава, Синевир, Негровець, Синевирська Поляна і Свобода. Свобода. Робота планова, робота якісно спланована, робота, яка виконується попри війну, попри якісь економічні негаразди, силами обмеженої кількості пасічників насправді, станом на цей рік. Але в той же час вона виконується. Ми плануємо провести семінар, зібрання з пасічниками, на якому будемо додатково навчати наших пасічників, як добирати бджолині сім'ї, як виводити якісно бджолиних маток з потрібних сімей, як формувати покращений трутневий фон на місцевих пасіках, для того, щоб ті гени, які є на місцевих пасіках наших карпатських бджіл, не були втрачені, і щоб матки, які паруються і на пасіках безпосередньо, за умілої постановки праці, також використовувалися для формування суцільного масиву чистопородних карпатських бджіл. Вони будуть доповнені і збагачені маточками, які будуть поступати саме із нашого популяційного облітника Кантина. Отак коротенько про ту працю, яку ми виконуємо в цей складний час, і про те, що ми абсолютно впевнені в результатах цієї праці, в потрібності цієї праці, в тому, що за послідовної і ціленаправленої роботи міжгірська популяція карпатських бджіл не буде втрачена, буде покращуватися і дасть можливість і надалі отримувати велике задоволення, радість і додатковий дохід багатьом пасічникам як Закарпаття, так і задалеко за його межами. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисно, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, допомагаємо Збройним силам, віримо в нашу спільну перемогу. Вона дуже непроста, дуже важка, але вона обов'язково до нас прийде. Всіх благ, щасти!